Мої вітання. Це «Лінія захисту» і я ведуча програми Олена Роміцина. Стартувала як передвиборча кампанія, так і спостереження за позачерговими парламентськими виборами народних депутатів 26 жовтня 2014 року. Громадянська мережа «Опора» вже фіксує факти порушення закону про вибори народних депутатів. Як проходить виборча кампанія на Кіровоградщині? Про які загрози варто знати? Які порушення виборчого законодавства характерні для нашого регіону? Чи спроможна Україна провести чесні вибори в умовах загрози своїй безпеці? Кінцевий термін реєстрації кандидатів у народні депутати завершився 30 вересня. Отже, громадськість вже знає, хто йде у народні депутати. Кандидати розпочали боротьбу за прихильність електорату. На Кіровоградщині спостерігачами за чистотою проведення виборів вже зафіксовано факти порушення правил ведення передвиборчої агітації та перешкоджання реалізації виборчого права. Джинса заполонила місцеві ЗМІ. Хтось здійснив фальстарт, ще не зареєструвавшись, почав рекламувати свої чесноти. Своєму електорату кандидати активно обіцяють усілякі блага, піаряться на допомозі військовим, навіть здійснюють підкуп виборців. Весь букет класичних порушень виборчих правил має місце у центрі України. Як відомо, передвиборча кампанія вже стартувала, і громадянська мережа «Опора» відслідковує порушення виборчого законодавства. Яка ситуація на Кіровоградщині?
Громадянська мережа «Опора» працює з вересня місяця. І фактично почалося спостереження з 1 вересня, і відразу вже були зафіксовані певні порушення. Ну, зокрема, це фальстарт частини кандидатів у народні депутати, частини політичних сил. В Кіровограді це були такі політичні сили, як «Батьківщина», такі кандидати, як Василь Ращупко, на той час Максим Березкін, Лариса Онул, вони почали раніше свою передвиборчу кампанію. Почали до початку реєстрації, але це не є якби основними порушеннями. Основними порушеннями ми будемо зафіксувати вже зараз, коли кандидати зареєстровані, коли, по-перше, вся їхня агітація повинна бути з вихідними даними, тобто зазначено замовник, тираж і так далі. На даний момент вже фіксуємо, що частина кандидатів, частина політичних сил, вони не зазначають цих вихідних даних, відповідно, вони фінансують свою агітаційну продукцію не з виборчого фонду. Ну, по Кіровограду це можна помітити такі білборди, як блок Петра Порошенка, Батьківщина, блок лівих сил, вони без вихідних даних. Той самий Василь Ращупко без вихідних даних.
Інші кандидати, вони доклеїли такі невеличкі вже папірчики, за яких зазначається, що на замовлення кандидата у народні депутати. Це агітаційна продукція. Також по всій області зафіксовано якби, ну, зустрічі з виборцями і використання, наприклад, державних свят, Дня міста, використання для агітації. От, наприклад, було в Гайвороні День міста, і там виступали як Олег Ляшко, приїжджав, виступав, агітував за себе, виступав Олег Голумбієвський, це кандидат по цьому округу від блоку Петра Порошенка, і була агітація за Михайла Поплавського. Михайло Поплавський, крім того, його агітатори роздавали солодку вату. Олег Ляшко величезний торт з надписом «Олег Ляшко» розрізав для містян. Це теж є порушенням передвиборчої агітації, так як в законі чітко сказано, що не можна використовувати заходи, які проводяться за державний бюджет, за бюджет органів місцевого самоврядування. А це свято відбувалося ну, за рахунок органів місцевого самоврядування. Те саме було у нас в Кіровограді на День міста, але на той момент кандидати ще були не зареєстровані, хоча вони активно долучалися до свята.
Згідно із законом, агітація здійснюється виключно за кошти бюджету та кошти виборчих фондів кандидатів та партій. Усі заходи кандидата у народні депутати фінансуються із виборчого фонду. Тому непрофінансовані матеріали у ЗМІ про участь у будь-яких найгуманніших заходах, акціях, коментарі у ЗМІ навіть з приводу професійної діяльності трактуються не інакше як агітація, порушення виборчого закону.
Дуже чітко сказано, що навіть просто згадка прізвища це є вже агітацією. Згадка або, ну, позитивна, або негативна інформація. Відповідно, після того, як вони зареєструвалися, це зараз до 30 числа останні, вже не можна навіть просто заходи проводити, не зазначаючи, що це там проводиться за рахунок виборчого фонду. Наприклад, буквально вчора була інформація про такого порушника з Олександрії, який називає себе правозахисником. У нього якби теж просто підписано правозахисник, там Віктор Медвідь. Але насправді це вже є порушення, так як просто згадка, це вже є агітація, коли він є кандидатом. Саме тому в місті Кіровограді, 99-й виборчий округ, кандидати не реєструвались до останнього моменту. Тобто вони до останнього використовували і агітували не за рахунок виборчого фонду, ну, а за власні кошти, і зареєструвалися буквально в останні дні. Тобто було 0, а зараз вже там 12 кандидатів. Є приклади чорного піару, тобто в кількох регіонах, в кількох округах вже є зафіксовано газети, в яких є негативна інформація про інших кандидатів. Це, зокрема, 102-й округ, Світловодськ-Знам'янка, там була негативна інформація про Віктора Бойка і про Батьківщину, партію «Батьківщина» в тому числі. Також це було у 101-му окрузі, це місто Голованівськ, Гайворон, там виходила інформація, газети, виходила народна газета, в якій була негативна інформація про інших кандидатів. В Є також зірвані зустрічі, наприклад, цього самого Олеся Довгого була зірвана зустріч у Знам'янці, це теж якби, ну, прикладом такого чорного піару. На даний момент, що у нас ще цікаво по області, у нас, коли в інших областях фіксуються двійники, то у нас в області зафіксовано 4 Віктора Бойка, це в 101-му виборчому окрузі. Крім того, зареєстровано 2 Поплавських і зафіксовано ну, Андрій Табалов, але не той Андрій Табалов, якого ми знаємо, народний депутат, а його двійник, тому що народний депутат якби відмовився брати участь у виборах.
Верхівка порушень у період передвиборчої агітації – підкуп виборців. За це можна зійти із виборчих перегонів та потрапити під кримінальну відповідальність.
Надходить інформація про підкуп виборців з двох округів. З 101-го округу надходить така інформація, і з 102-го округу надходить така сама інформація. Але таких підтверджень, ну, крім того, що це, ну, кандидати кияни, і що вони дають там по 200 гривень, але, ну, зафіксувати просто, щоб людина скаже, от мені конкретно дали, або мене записали, ну, поки що нам не вдалося.
Пакуночки роздають із продуктами, з гречкою, з олією.
Ну, пакуночки зараз зовсім інша схема, зараз це називається адресна допомога, тобто збирають соціально незахищених, потім їм надають адресну допомогу по 200 гривень і вони повинні проголосувати, тобто дається наперед ці кошти. Пакуночки з гречкою поки не роздають, роздають там це ж торти, вати, м'ячі на дні, на свята там і так далі. Зараз йде конкретно грошова допомога. І, ну, я думаю, що якщо ми зафіксуємо це, то буде серйозним порушенням, і інші суб'єкти виборчого права вони можуть подати до ЦВК, і цих кандидатів можуть зняти з виборів.
Кіровоградці вже інформували лінію захисту про те, що квартальний комітет, представник, говорить, якщо ви не прийдете на зустріч із кандидатом в народні депутати, я вам в подальшому не видам справку.
Квартальні так само збирають підписи цих соціально незахищених, потім кажуть, якщо ви не проголосуєте за певного кандидата, ми вам так само не видамо довідку. В таких випадках треба обов'язково інформувати, ну, хоча б дільничні виборчі комісії. В ідеалі треба звертатися до правоохоронних органів, до міліції. Такі випадки будуть і ще будуть, ну, можливо, в усіх округах. Важливо, ну, зараз фактично від нашого вибору дуже багато що залежить, і тому важливо саме на цих виборах проголосувати, ну, так, як ви вважаєте за потрібне, а не продати свій голос. Голоси будуть купляти, ну, вже зафіксовано такі факти, що пробують купляти голоси. І тому потрібно бути дуже обережним, так як ви так само можете стати учасником цього правопорушення, порушення виборчого законодавства, Кримінального кодексу України.
На хвилі патріотизму, розуміння збереження держави українці голосували на президентських виборах. Експерти підтверджують незначні порушення і демократичність тих виборів.
Натомість парламентські вже зараз викликають недовіру до деяких незаконних механізмів передвиборної агітації окремих кандидатів. А що далі? Чи вдасться уникнути фальсифікації, махінацій, каруселей, обману, тиску на виборців, підкупу та інших схем? Сама громадськість і юридичні служби штабів політичних сил та кандидатів мають не дрімати, бути підкованими і реагувати на будь-які порушення виборчого законодавства, адже закони України гарантують виборцям вільне і чесне волевиявлення.
Попередні вибори президента, які відбулися в травні 2014 року, на них було зафіксовано зовсім небагато порушень. Вони пройшли чесно, спокійно, без таких серйозних заворушень. Ці вибори, не дивлячись на те, що в країні йде війна, що така непроста економічна ситуація, на цих виборах вже зафіксовано набагато більше порушень, так як іде фактично боротьба не просто між політичними силами, а й між фінансовими потоками в Україні, в тому числі в Кіровоградській області. І дуже важливо саме на цих виборах зробити чесний, правильний вибір, усвідомлений вибір, щоб не вийшло, що ця війна, яка зараз триває, ці жертви, які стаються, щоб це все не було дарма, тому що цей вибір буде дуже важливим і фактично з цим парламентом, з цим депутатським корпусом ми фактично входимо в Європу, і це буде наше обличчя, обличчя нашої України.
Країна потребує реформ, і одна із них поступово впроваджується. Як відбувається надання адміністративних послуг на Кіровоградщині за спрощеною процедурою, чий досвід у боротьбі із корупцією взято на озброєння? Віднині процедура державної реєстрації юридичних та фізичних осіб-підприємців займає 30 хвилин. Основа реформи державної реєстрації – спрощення, скорочення термінів, уникнення контакту заявника та реєстратора.
Якщо раніше для припинення фізичної особи підприємця необхідно було чекати 2 місяці, а вже потім доносити документи про відсутність заборгованості з податкової, відповідно, і пенсійного фонду, то на сьогоднішній день такі документи не потрібно. Припинення фізичної особи підприємця відбувається безпосередньо при подачі реєстраційної картки форми номер 12 державному реєстратору. В той же день він вважається припинений як фізична особа-підприємець. Загалом система державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців на сьогоднішній день перебуває в стані такої реформації. Зумовлено це в першу чергу тим, спробою держави спростити адмінпослуги, зробити якомога швидшими, простішими і прозорішими. Тут необхідно сказати, що В принципі, сама система, на мою думку, в найближчий час зазнає докорінних змін. Про це говорив і міністр юстиції, про це говорив і голова Укрдержреєстру. Можна сказати, що основні принципи, які полягають в цій даній реформі, є наступними. Перше – це спрощення процедури. Друге – це скорочення часу надання адміністративної послуги. Ну і третє, відповідно, відмежувати подання документів від проведення дій. Для чого це необхідно? Це необхідно в першу чергу для того, щоб позбутися корупційної складової.
Контролювати своїх підлеглих та удосконалювати реєстраційну процедуру приїхав в регіон представник голови Укрдержреєстру. Застеріг колег, щоби уважно працювали і не ставали мимоволі учасниками рейдерських схем та махінацій. Організацією роботи служби задоволений, порівнюючи ситуацію десятирічної давнини, говорить, що раніше черги були по 400 чоловік в день. Зараз все технічно оновлено, реформування триває.
Система відпрацьована, система працює. Я хочу сказати, що свідченням того, що система є достатньо нормальна, є те, що от Світовий банк проходить таке поняття, як Doing Business, рейтинг Doing Business, там, де легкість запровадження бізнесу. То в цій частині, в частині державної реєстрації, створення юридичних осіб, Україна із 112-го міста перейшла на 47 за ці декілька років. Я думаю, що це є свідченням того, що, в принципі, то, що я вам ще раз повторю, що є працююча, нормальна, законодавчо обґрунтована система. Основні меседжі – це запровадження нових сучасних інформаційних технологій. Це основне, це для того, щоб споживач, наш громадянин, споживач адміністративних послуг, їх отримав вчасно, якісно і якнайшвидше. І якраз оці всі меседжі, як ви кажете, це нам і законодавчо треба врахувати, а це неможливо без інформаційних технологій. Тобто це розвиток електронної реєстрації, вона у нас запроваджена, але не по всім позиціям. Тому це розвиток електронної реєстрації, це розвиток доступу до інформації, а через наш сайт можна спокійно отримати будь-яку інформацію про будь-яку юридичну особу там, чи фізичну особу підприємця. В основному система побудована так, щоб цей фактор чиновника якомога менше був задіяний. Тому я ще раз кажу, тому наш основний напрямок – це розвиток електронних технологій.
Із своєю роботою в області справляється всього 36 державних реєстраторів. Умови в центрах надання адміністративних послуг пристойні. Технічно все працює бездоганно, черги відсутні.
В Кіровоградській області працює 36 державних реєстраторів, 10 з них працює в міському управлінні, в реєстраційній службі міського управління юстиції, всі інші в відповідних районних центрах. В майбутньому все-таки Якщо говорити зі сторони людини, яка буде звертатись до центру, для нього буде надання адміністративних послуг дуже приємним, оскільки подача документів через 15 хвилин він забирає ці документи, тобто він не бачить цієї всієї процедури, але він знає, що певний час він забере ці документи, і це буде дуже, дуже досить швидко.
Коли це буде?
Я так думаю, найближчий рік-два ми цю систему обов'язково побачимо.
На сьогоднішній день на обліку біля 11 тисяч юридичних осіб, біля 20, 19, більше до 20 тисяч уже фізичних осіб на обліку. Створюється в нас у місяць приблизно десь около 60 фізичних осіб, десь около 30 юридичних осіб. Припинення в нас зараз трошки збільшилося, так як ми запустили спрощену процедуру, так як і по фізичним особам, підприємцям, так і по юридичним особам. Тому, в принципі, йде все своїм чередом, бізнес розвивається, нельзя сказати, що десь щось падають, якісь показники. Наоборот, я б сказала, що показники збільшуються, тобто збільшується більше робочих місць.
Через військові дії на сході України багато людей мусили припинити бізнес чи переводити свою справу у інший регіон. Підприємців із Луганської і Донецької областей в адміністративних центрах області реєструють без проблем. Говорять, вони хочуть працювати і продовжувати свій бізнес у інших регіонах.
Приїжджають до нас з Луганської області, з Донецької області. У нас в Кіровограді живуть ці підприємці. Вони як юридичні особи, так і фізичні особи. Вони до нас звертаються для продовження своєї діяльності. Вони дуже активно звертаються. Ми тут їх приймаємо, документи допомагаємо заповнювати, надаємо консультації, і вони безперебійно продовжують свою діяльність як фізичних осіб, так і у нас фірми, юридичні особи теж продовжують свою діяльність.
Послуги з державної реєстрації можуть надаватися в електронному вигляді дистанційно, та для цього треба мати електронний цифровий підпис. Його не дуже поспішають використовувати підприємці.
Можливо, люди не досить розуміють, що таке електронно-цифровий підпис, не замовлюють його і як наслідок їм не користуються. Тому що саме ця система спрямована на те, щоб особа мала відповідно цей електронно-цифровий підпис, і оскільки він є таким ідентифікатором особи, і проставлення такого електронного цифрового підпису Забезпечує достовірність даних, які особа передає засобами електронного зв'язку. Це спрощує процедуру реєстрації як і для самого заявника, так і для державного реєстратора.
Аби унеможливити прояви корупції у системі стосунків бізнес-чиновник, переймуть грузинський досвід, створять систему за принципом розподілу процесу надання послуг на фронт-офіс та бек-офіс.
Сьогодні в Грузії є ціла система надання адміністративних послуг, яка дуже прекрасно працює за європейськими стандартами. В Грузії зареєструвати юридичну особу коштує, якщо перевести на долари, 20 доларів, і займається процедура всього лише 15 хвилин. На сьогоднішній день у нас дещо більше займає процес реєстрації, це зумовлено, знову ж таки, відсутністю уніфікованості в поданні документів. Тому, в першу чергу, Міністерство юстиції і УкрДШС спрямовані саме на уніфікацію таких документів, звісно, з особливостями нашої правової системи. По-друге, як заявив міністр юстиції, нам необхідно створити таку систему, яка б в жодному разі не передбачала корупційних якихось можливостей або ж корупційних схем, як сьогодні прийнято говорити. Для цього запропоновано розділити надання адміністративних послуг на дві частини. Перша частина є у нас саме працівники, які приймають документи. Друга частина – це працівники, які опрацьовують документи. В такій схемі простій відбувається відмежування заявника від працівника, який приймає рішення про реєстрацію. Відбувається це наступним чином. Заявник, надходячи до Центру адміністративних послуг, подає відповідні документи. Даний працівник допомагає заповнити, вірніше сам заповнює форму для реєстрації, перелічує документи, перевіряє ці документи, сканує ці документи і направляє дані документи в реєстр. Реєстр, як автоматична система, визначає сам, якому державному реєстратору надати на розгляд ці документи. Для людини вона не буде помітна, оскільки це буде відбуватись внутрі системи.
Говорити українською значить дбати про національну безпеку країни, її незалежність і соборність. В обласному центрі стартував другий сезон проєкту «Безкоштовні курси української мови». Ми робимо важливу справу в тилу, обороняємо рідну мову. В обороні рідної батьківщини немає маленької справи, всі справи є великими. Таким благословінням розпочалися безоплатні курси вивчення рідної мови.
Навчи друга розмовляти українською, закликають організатори проєкту. Зараз охочих знати українську побільшало. Наразі понад 70 учнів записалися на безоплатні курси вивчення української мови. Сформовано вже кілька груп, а бажаючі все прибувають. Стартувало відкриття заходу у науковій бібліотеці імені Дмитра Чижевського. Серед гостей науковці, журналісти, викладачі, професура, слухачі курсів, люди різної національності, але об'єднані патріотизмом, любов'ю до України та українського слова.
Ця ініціатива, власне, розповсюдилась по всій країні, охопила 17 міст України, і туди входять також і міста Сходу. Але наразі Луганськ і Донецьк, на жаль, не мають змоги працювати. Але Кіровоград одним із перших підтримав цю ініціативу. Ми не просто підтримали, ми знайшли людей, які хочуть вивчати українську мову, які мають бажання і, власне, готові витрачати на це свій час. Це люди різноманітні, починаючи від студентів і закінчуючи людьми пенсійного віку. Основна групка середня – це були люди, які працюють і бажають удосконалити власне мовлення.
Перед учителями стоїть непросте завдання – зробити програму навчання максимально доступною кожному охочому до вивчення мови. І хоч учні всі різні, проте об'єднані спільною ідеєю стати справжніми українцями.
Училась я не в Украине, я украинский язык никогда не изучала. Мы жили в Латвии. Потом я с мужем жила во Владивостоке долгое время. И мы сюда переехали. Я очень хочу свободно, красиво разговаривать на украинском языке.
Я скоро буду українець. І української мови я знаю, что очень интересно. Чуть-чуть похоже на английский. Для меня легче учить, чем русский язык.
Те, що в Кіровограді започатковано було свого часу безкоштовні курси вивчення української мови всіма тими, хто хоче її опанувати краще, ніж він володіє мовою, це факт, звичайно, дуже відрадний. І я, озираючись назад, розумію, що хвилю цьому процесу задали події, пов'язані із оцим, пам'ятаєте, боротьбою довкола закону Колесніченка-Ківалова. Тоді був мовний майдан, тоді було багато молоді, яка на майданчику біля Українського дому в Києві протестувала проти прийняття цього скандального закону. І от як певна така альтернатива тому, що було запроваджено тодішніми політиками, виникла ідея у активістів, зокрема Олеся Донія, Ідея створити такі безкоштовні курси, навіть мережу безкоштовних курсів по всіх Україні під гаслом «Навчи там друга української, розмовляти по-українськи». Це ідея дуже благородна і дуже добра, тому що вона, ну, в суті своїй, вона така доброносна, розумієте.
Серед учасників курсів переселенець із Антрациту Луганської області, який із дружиною зараз проживає на Кіровоградщині. Ігор розповів про пережиті трагічні події на Сході, як доводилося виживати родині, виїхати із міста, боятися визнавати себе українцями, говорити українською. Просто за мову терористи вбивали його земляків. Його мотивація до вивчення української мови є найвищим свідченням людської гідності та зміни свідомості українця.
В середине июня, тогда еще был интернет, прошла информация, что вот за украинскую речь в Луганске в магазине АТБ кого-то взяли и куда-то увезли. В нашем городе уже тоже брали. У меня есть знакомые, которые платили деньги за своих детей. У меня есть знакомые, которые сидели в этих подвалах. У меня есть знакомый, мой бывший, бывший начальник в Укртелекоме, когда я работал, которого после этого подвала вывезли на расстрел и расстреляли. Были и обстрелы, и я знаю, как свистят снаряды над головой. И на наш город падали снаряды. Я прятался, было страшно, потому что они объявляли о мобилизации постоянно, что там всех забирают в эту ЛНРовскую армию. Мы понимали, что мы оккупированы, что наша родина, Украина, это не здесь, здесь вот здесь Россия. Никакой там ни ЛНР, ни прочее. Вот мы это все воспринимали как российскую оккупацию. Мы выехали оттуда, вот перед самым Днем независимости мы вот все там оставили и выехали с женой. Без языка, ну, это не народ. И я вот, поверьте, я это, что называется, на своей шкуре это испытал. Там, в Антраците, я хотел учиться украинскому языку. Мне какое-то время не хотел я разговаривать на русском языке. Да, вот, ну не хотел. Просто от отторжения. И мы когда сюда приехали, начали искать курсы украинского языка и увидели рекламу, что они еще бесплатно оказывается, вообще здорово.
Вороги України до сих пір спекулюють мовним питанням, яке стало основою руйнівної сили сепаратизму і призвело до російського вторгнення на територію Східної України та до окупації Криму. Проблеми утисків інших мов в Україні ніколи не існувало. Натомість захисту потребує сама рідна українська мова. І те, що зал переповнений слухачами, говорить про національне відродження, патріотизм, продовження формування нашої нації.
Проблема ця загострилася, я це точно можу сказати, бо я цей момент зафіксував як громадянин, як людина, у 2004 році, коли політтехнологи, до речі, російські політтехнологи, вони почали розігрувати карту розбрату.
Тоді з'явилися під час тих президентських виборів карти, поділені на три частини, на різні сорти. Це ж привнесено було з боку, це технології, розумієте, це не те, що було в реальному житті. Мовна проблема, вона почала фігурувати навіть в тих подіях, які зараз відбуваються на сході України. Хоча реально там її то й не було. Тому що якщо говорити, що, ну, якщо хтось думає, що на Донбасі там змушували когось говорити по-українськи, то це велика лож, неправда це є. І шкіл там українських майже не було. Тобто ні про які утиски, ні про яку насильницьку українізацію там говорити не випадало. Але ж технологи на те й технологи, щоб чинити розбрат, щоб здійснювати ескалацію конфлікту, щоб розбалансовувати політичну ситуацію всередині України. Ну і зрештою це обернулося в таку велику і достатньо криваву ціну. Річ же в тім, що ніяким мовам, по суті, то ніщо не загрожує. Все це привнесена проблематика, це навіть не проблематика, це от, іншого слова, я думаю, немає, технології.
Чесні вибори, очищення влади, протидія корупції, національне відродження, боротьба за демократичну Україну сьогодні об'єднує всіх нас. Будьте патріотами і боріться за свою країну. До зустрічі в лінії захисту рівно за тиждень.